Привіт! Я вирішила вам показати мої колекції. Ось скільки там всього. Це не вміститься в одну частину, тому буде кілька. Перше – це ляльки LOL. Це саме інструкції, а якщо хочете побачити лялючок, які у мене є, пишіть у коментарях. Наступне – це такі морські фігурки від Сільпо. Плюс там є поле для гри. Цьому зубастику є також такі фігурки. Вони зараз на екрані від торгової марки Сільпо. Плюс мають додаток на смартфон. Наступні колекції у вигляді карточок. Перше – це Юнайте. Це були карточки, кошти від яких йшли на потреби ЗСУ. Льорки від торгової марки Сільпо. Був також додаток на смартфон. Наступне – це джойки. Такі карточки, які поділяються на 4 частини, як можете побачити на екрані. Далі це просто карточки без оригінального кейсу. Перше – це такі, вже забула, як вони називаються, але пам'ятаю, що вони були з АТБ. І, звичайно, магнітики Растішка. Хто ж їх тільки не збирав в дитинстві. Якщо ви збирали якісь такі колекції, пишіть у коментах. До фігурки ручки торгової марки Єва. Пишуть різними кольорами, плюс мають мішечок для зберігання. Фігурки від торгової марки Равлик Боб. Дуже люблю їхню пастилу, тому фігурки теж вирішила збирати. Це не вся колекція. Це пазли, малюнок яких малювали діти, щоб кошти, вилучені з продажу цих пазлів, йшли на допомогу ЗСУ. Мавпочка, яка тримається за пальчик або кріпиться на щось. В дитинстві я дуже любила її чубчик. Наступна якась новомодна штучка, про яку я майже нічого не знаю, але дуже розслабляє. І речі, які були неймовірно модні. Це спінер і попіт. Останнє це снайперс. Дякую за перегляд і усім па-па!